Вітаю, друзі! Сьогодні моя розповідь буде про нереально красивий та смачний пляцок із абсолютно доступних продуктів. А допоможе мені приготувати цю красу та смакоту доктор Откер. Тож до роботи. Для шоколадного коржа до 5 яєць докладіть дрібку солі та 125 грамів цукру. Нам потрібно збити усе це до дуже пухкої маси. Звичайний міксер справиться із цим приблизно за 7-10 хвилин. Поки збиваються яйця, підготуйте суху суміш. Сполучіть 70 грамів просіяного борошна, 1 чайну ложку якісного розпушувача, 30 грамів якісного какао. Не втомлюся наголошувати, що саме від якості какао залежить колір, смак та аромат шоколадного коржа. Я часто у своїй роботі користуюся какао від Др. Откер, адже воно має насичений колір, яскравий аромат та дрібнесенький помел, саме те, що нам і потрібно. Та 30 грамів кукурудзяного крохмалю теж від Др. Откер. На крохмалі я докладніше зупинюся ще раз трішки пізніше, а зараз ретельно перемішайте суміш. За цей час яєчна маса чудово збилася. Я недаремно казала, що вона має бути збита, як весняна хмаринка. Подивіться, яка краса вийшла. У 3 прийоми висипте суху суміш на білкову і круговими рухами знизу вверх лопаткою перемішайте до однорідності. Краще не використовувати тут міксер навіть на найнижчих обертах, тоді тісто вийде максимально повітряним. Отже, у нас форма розміром 36 на 28 см, застелена пергаментом. Бортики середньої висоти. Вилийте тісто у форму. Після того можна форму злегка потрусити, щоб тісто рівномірно розтеклося у ній. Ну що ж, в духовку її. Отже, середній рівень, режим верх-низ без конвекції. Випікайте за температури 160 градусів Цельсія приблизно 35 хвилин до готовності. Завдяки кукурудзяному крохмалю корж виходить меганіжним. Під натиском пальців він буде м'яко пружинити. Контрольна перевірка на готовність коржа. Суха дерев'яна шпажка. Охолоджений корж розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Ножем зідріть з коржа верхню шкірочку та підсушіть її. Ми її можемо використати для оформлення пляцка. Знімають шкірочку для того, щоб крем добре тримався до коржа і не відшаровувався при нарізанні на шматочки. Подивіться, який шоколадний пухнастик виходить за цим рецептом. Для другого коржа візьміть 400 грамів жирного смачного домашнього сиру.
Він не має бути надто вологим. Докладіть 25 грамів кокосової стружки, одне середнє яйце, 10 грамів сухого меленого маку, 50 грамів цукру, 20 грамів ванільного цукру, 15 грамів кукурудзяного крохмалю Др. Откер. Перемішайте ложкою до однорідності. Маса має бути пластичною, не рідкою, такою, щоб з неї можна було легко сформувати кульки і вони тримали б форму. Якщо вона буде все ж рідкуватою, то домішайте ще трішки маку, стружки чи крохмалю. Нам потрібно сформувати 20 кульок. Ви ж знаєте, як я усе люблю зважувати. Тому я спочатку зважила усю сирну масу, а потім розділила її на 20 частин. Вага однієї кульки у мене вийшла приблизно 28 грамів. Отже, сформуйте красиві рівні кульки і щедро зі всіх сторін обкачайте у какао. Як я і казала, вийшло 20 красивих однакових кульок. Викладіть їх у деко, застелене пергаментом. Розмір дека 18 на 28 см. Навіщо ж мені потрібно було саме 20 кульок? Щоб викласти 5 рядів по 4 кульки в кожному ряді. Я вам скажу, це уже красиво, а мені подобається усе красиве. Поставте мені за роботу серденько і працюємо далі. 2 яйця сполучіть зі 120 грамами цукру і нехай знову попрацює техніка. Поки вона працює, ми теж не будемо байдики бити, а зробимо дві корисні справи. Отже, 170 грамів просіяного борошна і пів чайної ложки куркуми перемішайте. Куркуму додаєте за бажанням. Це натуральний барвник. Можете додати дрібку звичайного харчового барвника. Я додала для того, щоб корж мав більш насичений жовтий колір. 180 грамів сметани жирністю 20% перемішайте з однією чайною ложкою, це 5 грамів, харчового амонію. З амонієм корж завжди має особливу цікаву і неповторну структуру. Його можна замінити на 15 грамів розпушувача, але тоді вмішайте його до сухої суміші. Отже, яйця збилися до пухкої хмаринки. Докладіть до них сметанкову суміш і коротко перемішайте лише до однорідної маси. Всипте суху суміш і на найнижчих обертах міксера перемішайте лише до однорідності. На цьому етапі нічого уже не збиваємо, лише коротко перемішуємо. Консистенція тіста має бути як сметана середньої густоти. Рівномірно вилийте тісто у форму.
Старайтесь лити так, щоб тісто попало усюди між кульками, а також тонким шаром було і на самих кульках. Ну що ж, прийшов час відправляти форму у духовку. Усе як завжди. Середній рівень, верх-низ без конвекції, 180 градусів Цельсія. Випікаємо приблизно 23-25 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Подивіться, як гарно підросло тісто і зрівнялося по висоті з кульками. Готовий корж м'якенький та ніжний, пружинить під натиском пальців. Ну і знову контрольна перевірка готовності шпажкою, як же без неї обійтись? І нарешті дуже смачний крем. До вишневого пюре, це заморожена вишня, подрібнена блендером із водою. Докладіть 250 грамів цукру та 50 грамів кукурудзяного крохмалю від Др. Откер. Досить часто заварний крем підводить і недобре загусає саме тому, що підводить якість використаного крохмалю. А в цьому крохмалі ви можете бути впевнені. Бо це універсальний 100% якісний кукурудзяний крохмаль, який надійно виконує свою функцію хоч у бісквіті, хоч в сирній масі, хоч в кремі і є справжнім помічником господині на кухні. Отже, перемішайте усе до однорідності і доведіть, постійно помішуючи, до закипання. Крем буде гуснути прямісінько на очах. Зніміть з вогню, накрийте в контакт харчовою плівкою і охолодіть до кімнатної температури. 300 грамів м'якого масла добре збийте. На найнижчих обертах по столовій ложці введіть заварену вишневу масу. Крем виходить просто фантастичним, ніжним, як хмаринка, із насиченим вишневим смаком та ароматом. Відділіть 5 столових ложок крему, а решту розділіть на дві рівні частини. У кулінарну рамку на підложку викладіть один просочений кавою корж. На нього одну частину крему. На крем корж із сирними кульками, злегка притисніть його долонею до крему. Далі знов крем, а на нього шоколадний корж просоченою частиною до крему. Верх змастіть відкладеним кремом. Накрийте форму харчовою плівкою і помістіть її у холодильник на 12 годин. Ну що ж, зустрічайте красеня. Вага пляцка 2 кг і 400 грамів, висота 7 см. Цікаво, чи ви, як і я, з нетерпінням прагнете подивитися, яка ж там неймовірна краса вийде на зрізі? Пляцок виходить смачним та ефектним. Чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Шматочки гарно тримають форму, крем не відшаровується від коржів. А яка ж це смакота, словами не передати. Обов'язково потрібно готувати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.